<clears throat> Здорово, народ! Сьогодні у нас два на два на Роханських рівнинах. Е, за Гондор, верхня командка. Командка. <laughs> Верхня командка грає Странник. Так, і за Ангмар грає Каністра. Так, нижня команда Лотлоріан, е, Стрек сім і Арнор це Валанділ. Окей. Валанділ <laughs> обирає Кардалан. Так, бачимо палаточка. Окей. Алотлоріан. Барак. Добре. Так, поки е, загони будуються, все наймається. Е, згори бачимо, що посилання на монобанку збираю на веб-камеру народ. Кому хочеться що пришвидшити, щоб я з веб-камерою все це робив, можете задонатити, пришвидшити збір, буде веб-камера. Так, а ми погнали далі. Так, бачимо, що тут ставиться. Нічого собі вовків Ангмар будує. Він обирає Рудаур. Добре, а тут що? Тут Хобіт забирає варгів, забирає сигналочку. Окей, списи біжать вже забирати кріп, а тролик тут не кріпиться. Так, робочим тут розвідується обстановочка нижньої команди, щоб верхня команда не вкрала в них тролика. Так, далі бачимо, що є хасалчик, є вовки, вовкулаки. І тут грейд вже до другого рівня, лігва, буде кавалерія. Це, до речі, прикольний білд Ангмару грати у вовків і в каву цю. Типу, кава гарно зносить мечників, а вовки гарно гризуть списи. Тому такий білд е, робочий, він є. Так, тим часом Лотлоріан. Тріксім забирає варгів тут. Е, з цього боку. Конілучники поспіли вчасно. Хобіт, е, да, хобіт відійшов. І забирають е, варгів з цього боку. Головне зараз, щоб не покоцались ці загони. І щоб в них було, так би мовити, фул хп. Так вони більш продуктивно будуть і дамажити. Ну і робити свою справу. Так, перезахоплюється тут сигналочка. З цього боку бачимо, Лотлоріан також забрав варгів, також забирає сигналку. Ну, дві сигналки на команду. На старті це не так важливо. Більш важливо віжен. Так, троль Хасалом закріпився, вовки починають гризти лігво. Вовки, бачите, як поволі гризуть, взагалі майже не гризуть. Так, тут кавалерія. Важливий момент зараз. Чи цю кавалерію хтось побачить чи ні. Так, Валенділ грає в Ворчантик, Стрік сім також Ворчантик. Каністра грає ж у лігво, зрозуміло. І... І хто?
Щось я не зрозумів. А, всі грають Варчант, да? Валенділ Варчант, Стріксім Варчант. А, Гондор не вибирав абілку. Я думаю, що це за херня? Де та абілка? Просто не вибиралася. Добре, добре, добре. Так, бачимо, що лайтовий білд, списи луки. Так, зараз буде грейд до другого рівня. Я так розумію, щоб здати е- ці прапори. Ой-ой-ой, як же ж вони пробігли зараз невдало, адже лучники їх потихеньку коцають. Лучники, лучники, лучники дохнуть. Але е, проблема в тому, що... Блін, я пропустив цей момент троля, хто там як по бабках вийшло. Ну, запишемо все на Лоріан. Тут пачка здоровенна. Лучники щось ходили вліво-вправо, та толком нікого й не, не надамажили. А могли б, до речі, кінноту цю трошки прорядить. Могли прорядить. Ну, маємо, що маємо. Так, бачимо, що вже є Денетор тут. Гондора. І два бараки. З двох бараків е, будується пачка. Тут купа, да, вовки і кава. Третій загон кави вже є. Ну, мені здається, це досить. Три загони кавалерії. На цьому має все зупинитися. Так, вовки. Ну, вони зараз нафідять. Не знаю, проти такої стратки дуже потрібен вітер. Кавалерія біжить. Починає давити. Але вона по списах. Зав'язла, загрузла. О! Мінус загін, напевно, мінус другий. Списи в спину полетять. Ні. А, полетіли! Це мінус. Мінус два загони кави. Дуже жорстко. Зараз по чечках глянемо, хто більш прокачався. Валенділ шість очок. Це Арнорчик. Лоріан десять очок, в другому тирі вже. Странні, Гондор два очки, Варчан взяв. І все, на все, каністра три очки взяла. Каністра три очки. Якщо він далі буде грати в цей білд, це ГГ. Типа, <laughs> тут уже все. Що ти зробиш? М-м. Ах, яка кавка добра. М. Треба робити м, катапульти проти Лоріана, який не встиг качати третій тир. І катапами пробувати щось зробити. Так, бачимо, що вже Арафантик у Валенділа. Ленділ.
Куди наголос робити? Валенділ чи Валенділ? Так, а з цього боку Берігондич. Так, і ринок. Є ринок, але ще грейд не побудований. І лейтові лучники. Ну, у Гондора лейтові лучники — це відповідь на лучники Арнору. Але, звісно, потрібно там трішки з умом грати, щоб не нафідити, адже в Арнору range більший. Але гондорський, е, вроді, загін більш танковий, і він може перестріляти, наче би то. І в Гондора є е, мечники, які досить танкові, до речі, також. А що це за тіпи? Це тіпочок оцей? А йо... йо... Ні, не вбили, ось, Гольфімбул. Так, бачимо, Гондор. У Гондора тут пачка херова. Арнор зараз переб'є з легкістю. Тим паче тут елітка. Знищити цю елітку, типу, і трендець. Так, картенчик. Першого рівня. Так, виділив елітку, щоб бачити, як закінчується ХП в неї. Втрачається елітка, ну, Гондор програв. Елітка відступає, три коцаних тіпа. Так, столиця ліс. Very good. І начебто Гондор тут переміг. Так, давайте подивимось з цього боку. Тут якраз кавалерія забігає в толпу. Стяжка відбулася, списи якісь впали, якісь не впали. Так, продавили, щось знесли. Не знаю, настільки добра стяжка була, але... Так, і другий, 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 другий шанс задавити Лоріан. По списах! Уф. Уф, уф, уф. Ну, цій кавалерії, вона жирна і вона не дохне так різко. Якщо їм їй дати ще, ось прапори, бачимо, в деякі є, дати прапори і дати броню, то це взагалі вона імба. М. Не знаю, це тупорила білка. По одному з'являються тіпи, це, блін, дуже сильно. Не знаю, що це так рано зроблено. У Гомфі була взагалі їх можна в пачку кидати. Ну, вони хоч не невидимі. А от Лоріана тут невидима. Хрінь. А з цього боку Варнора, ну, як на мене, три загони списів малкувато, але в Гондора ще більша проблема, тут взагалі немає. Ну куди ж ти їх зливаєш? Куди ти їх зливаєш? Вони дорогущі, як, блядь, тебе оце все коштує, як оці, блядь, мечники, ти що? Ну це переутрірував. Ну, але все рівно. Фонтанчик будуй.
Хто це такий? Странник. Давай, давай, фонтанчик, від, відхилюй. Нахер ти їх побудував, щоб отак злити бездарно. Так. А мені здається, Лотлоріан зараз нафідається, стільки в нього очок. тринадцять очок, у них річка і тринадцять. Можна ще й взяти розрив в небесах. Річкою замедлити кавалерію і ще й розрив в небесах. Якщо так гравець грає, так можна робити. Навіть і вітер можна взяти. Чисто з танчиками. Тик-тик-тик, просто не давати йому нічого робити кавалерії. М? Обстріл. А це як? А, це з вишечки обстріл. Ну, полягли, полягли. Я вже подумав, тут герой прибіг. Арнорський. І забув, що вишечки мають обстріл. А цей тип вогонь дав. Ну, краще б ти більшу пачку зробив, чим вогонь ти дав рейнджерам. І рейнджерам також можна обстріл, до речі, дати. Цей обстріл виманює... Да, йди в ліс. Просто прийшов, півпачки злив. Куди ти йдеш? Куди ти спішиш? Ой-ой-ой. Тут е, лід, стяжка, кавалерія була прибігла, тому бадил. Пачки, задувочку, золотинка бігає, надамажує. Лотлоріана тут здоровенна пачка, я не знаю, на що надіється е- Ангмар. Ще в нього так бараки стоять, що сюди виходять вперед війська. Кавалерія бігає, каже, додавай, добийте вже мене, блядь, лівну. Ангмара не вийшло зробити. Конфібул, блядь, досі білку не здавав. Я не знаю, що це за типи якісь рофільні. Тут можна вже й, ну, лівати. Якщо аж така ситуація, що вже там бабадил бігає. І така сама ситуація, типа. Нападає, коли тут ще ліс лежить. Ну це, це взагалі. Під тим лісом Арнор Кардаланський, ну, його взагалі майже не виженеш. А він бере і біжить туди. Так, золотинка ламає тут барак, ну не доламала. Можна було б, до речі, доламати. Ну, вона б не встигла все рівно, ну нехай. А енти. Так, ентмут вже є. Ба, тут три казарми. Єба, тут вишки, блядь. Що собі. Щоб не продавив. Лотлоріан. Так. О, оце герої вже пішли. Думаю, окей. Той стратегію не вийшло взяти. Візьму. О, і тарбушети йдуть. Нарешті, нарешті. Але одного мало, потрібно більше.
Так, тут також розставив поширше. Чекає. Ну, Гондор. Е... Ага, тут кавалерія також. До речі, кавалерія. Оце цьому гравцеві треба було не Лоріан пробувати отак пробивати, а прибігти тією кавалерією всією, задавити Арнор. Ну ти б задавив оцей Арнор, там було три всього загони списів. Поміг би, блядь, тімейту своєму і накачав би очок. Так, знову ставиться ліс і річка. О. Ой-ой-ой-ой-ой, це, ну це жорстко було. Так, жорстко. Да, це жорстко. Ну, Гондор про просто в ноль. В нуля знесли. Халдір дев'ятий level вкачав. Я й не туди. А що Ангмар? Ангмар стоїть. Ну він е- мужається, типа мужається. Жде, поки катапульта знесе оцю штучку. Ну, такі собі суперники, звісно. Ну, нижні гравці видно, що наче краще грають. Так, він вже й тарбушет повзе. Якщо є вогонь, тобі й тарбушет не потрібен. Одним загоном, ну. Да, одним загоном ти не задавиш. До речі, когось задавив. Ще когось задавив. <laughs> Знаменосець тут бігає. Ще когось задавив. Ох, як тут скучковані, сюди б якусь білочку. Є якась смачна білочка, нема ні в кого. Бач, странника ще й в другому тирі <laughs> нема. Гондор взагалі не вкачався. Я не розумію, чому Лоло боїться. Правда, якщо він нафіде зараз е- оцього тіпчика. Давай, вперед. Тяжко. Катапульта пішла вперед. Ну, це правильно. Катапульта й треба ну, йти в атаку. А оцим чуваком стояти тут. Ждати, поки не знаю що. Це ж був. Ти ж героя сплеш такий, блядь, їбейший. Ти ж міг їх розкидати просто, качнуть. Отут, отут щось можна було попробувати вивести, хоч чуть-чуть.
Тим паче в тебе лайтові лучники. Лайтові лучники Ангмару, ну, типу, це вже, ну, жорсткі. Тим замідлом дивіться, як вони навалюють. Болтлоріан сипеться, заливається. Ой. О, станчик від Арнору. А це він спеціально дав для Лоріана. Так, тут велети вже є. Ніфіга собі докачав до велетів. Ну тут окачані загони, вони фідять жесть як. І сімочок уже. Ну, Лотлоріан зараз візьме двадцять п'ятку, має взяти. Так, Арнор прийшов на допомогу. Привів. Класно, що він не всю пачку привів, а тільки декілька загонів. Тут вистачає ще, щоб битись з Гондором. Не розумію, чому він і досі не зніс. Але, ну, є, напевно, на це причини деякі. Ну, велети нормально, до речі, підтанчили. Дали лучникам постріляти, подамажити. Так, сімнадцять очок, скоро буде двадцять п'ятка в Арнору. Тут двадцять очок у Лоло. Так, нарешті. Так, а що це за третій тир такий? Третій тир. Змушує відступити, окей. Гондор в другому тирі. Взяв е- підмогу з півдня. М, поняв. А тут уже можна і каву зробити, тут списи. Типу, ну, закінчуються. Зроби два загони кави, найми, найми, найми. Ти ж просто задавиш. Так, нарешті Молок пішов в атаку. Це сталося, це звершилось. Так, сталася річка. І тут Бобадил. Ох. <coughs> Задувочку, ну, бомжів. Повезло, що там мало було лейтових лучників. Бомжів здалась. І двадцять п'ятку Лоло. Допалив все решту. Ну, двадцять п'ятку тут, до речі, можна ще було не здавати, але окей. Піде. Янгмара зараз немає взагалі нічого. Чого ти не пушиш на Арнорі? Ну що ти стоїш отут ждеш? Ну, вже можна було спушити давно. Ой-ой-ой, як золотинка цього нарізає, типа. А то Бобадил ще й з ніг його збиває, ніфіга ся. Отак от. Так, деревоборот. Нарешті щось спушиться. Нарешті щось спушиться. Два пенечки, пеньочечки.
Ну, тут вже можна і фортецю було. Ну, бараки окей. Не буде підкріплень, це також можна. Давай вже фортецю ламай. Арнора цей, це, звісно, рофлер ще той. Тип. Я не знаю, Гондора триста разів вже розбили, типа, а він стоїть не пуше. Тут можна вже було знести його. О, деліте, деліте Гондор. Ну все, джі джі. Отакий реплейчик, народ. Такий реплейчик. Це. Лайкос, підписочка, коментар якийсь напишіть. Коментар, коментар. Так, бе-бе.